Так, завели юмзика. Зараз відчіпляємо диски і будемо чіпляти лущильник. І будемо пробувати їхати працювати. Подивимося, як юмзик буде з лущильником, чи не важко йому буде. Нічого, будемо пробувати. А ну пишіть в коментарях зарані, як думаєте, осилить юмзик даний агрегат, чи не буде важко з два і сім захватом. Ну, я думаю, по потужності повинно вистачити. Єдине, що, можливо, спереді груза буде малувато. Ну нічого, зараз будемо дивитися, чіпляти і пробувати працювати. Підчепили, зараз будемо пробувати, що воно вийде. Це не на все ж?
А?
Не на все?
Підняв всі. Цей. Колеса не надо підняти.
Це наче нормально. Колеса наче, в принципі, нормально. Ну, в принципі, підняв без питань. Наче поки що передок не задерло, а ну зараз як воно їхатиме. Буде в їзді видно.
Приїхали на першу ділянку, тут ось огород уже скошений. Будемо налаштовуватися тут. Подивимося, як воно буде виходити. Зробимо огород, потім поїдемо наверх в поле на ще одну ділянку. Так, зараз треба котки переставити, бо нерівно стоять. В принципі, плюс-мінус виставили. Ну, зараз будемо пробувати регулювати. Перший прохід. Так. Уже бачу, що перед не лізе. Перед не лізе і задок треба підглибляти. Так, щось мені тут не нравиться ця сторона, як лізе. Ця лучше права, а ліва щось слабо. Ну, в общем, потроху регулюємо. Тут де в поворот заїжджали, тут взагалі отлично. А так щось он, е, по цьому. Ось як бачите, отут. Тут щось слабо підрізало. Зараз будемо ще гратися з глибиною. Мені наче передок слабо лізе. О, хоча це вже ось веселіше. Ось трохи підглибив передок. О, оце вже друге діло. Як передок підглибили. Оце замульчовує, то як слід. Ну, щас, може, ще трохи пограємося. Наче непогано виходить. Зараз у другий слід. Та ну, другий слід, то понятно, ще краще. Ну. Щас подивимося, як воно далі буде. Ну, оцей прохід наче непоганий.
Працюємо. Агроном он все контролює. Та ну, в принципі, підглибили, наче оце те, що слід. По глибині, я думаю, сантиметрів сім. Мені наче якби трошки ґрунт був ще підсох. Наче аж волога величенька в землі. Якби трішки було сухіше, наче було б веселіше. Щось наче в сторону його тяне. Це щось ось рядок один не, не вирізав. Тут де соломи більше, то. Коротше, треба мать ще щось крутити йому. Це, це точно, поки виставиш тут. Треба гектар зробити, поки виставити так як слід. Ну, оце вже наче налаштували так як треба. Ну, я думаю, краще з першого проходу просто не зробиш. Замульчовує, замішує непогано. Отакий фон виходить. Ну, хлопці казали, що е, після першого проходу, понятно, що в ідеалі сто відсотків не буде, а як другий обробіток буде, то буде все так як слід. Перший раз замішується ця вся стерня, а другий раз уже воно поробленому, порушеній землі вже більш-менш все це діло вирівнює і фон стає набагато веселіший. Ну, дивіться, воно, я думаю, воно. Оце отут ще раз треба буде пройти, бо там е, трошки рівчок виходить і не доставало так як слід. Ну, а тут напишіть в коментарях, як вам. Ну, по-моєму, нормально. Будемо зараз ще в степу пробувати. Сьогодні виставлю відос. Чекатиму ваших коментарів, можливо, ще хтось ще щось підкаже. Ну, я думаю, що для першого лущення Те, що книжка пише. Тут ось клинчик на огороді остався. Зараз доробляємо і поїдемо в полі пробувати. Вже ось підгон пішов, амброзія. Так, доробляємо город. Ну, отакий загальний фон виходить. А ну, пишіть ваші коментарі, як вам. Я думаю, що для першого разу воно. Е, в другий слід проходили отут, де було, виходить, валки. Оце отут ось. В два сліди проходили. Тут в один. Це все в один слід. Де земля чорна, там в один слід. Отут, де е, стерня валки після комбайна, тут удвічі пройшли. Ну, отакий загальний фон. Таке лущення. В общем, що, заробляємо краї на огороді і будемо їхати в поле. Я думаю, там е, на полі, виходить, ділянка на горбові. Там, можливо, не так сиро, як на огороді. То там трішки, може, навіть краще буде обробіток. Ну, в общем, подивимося. Зараз доробляємо цей край, потім інший переїжджаємо на ділянку, то що в полі, там півтора гектара. Е, мені цікаво просто, я думаю, що як менш вологий ґрунт, бо тут таке ж сирувато, тут, е, виходить, позавчора дощ пролив такий капітальний. Е, ходиш тут ось провалюється і сиро, видно, що сиро. Якби трішки достиг ґрунт, був більш сухий, я думаю, робота була б ще краща. Ну, я думаю, там на цьому, на горбові, трохи буде сухіше, якраз подивимося, як воно буде виходити. Так, переїхали ось на поле. Тут стерня більша. З першого погляду, наче тут сухіше. Ну, а там подивимося.
Ну да, тут і пильочка є. А там пильоки не було. Ого, та то пильока стоїть. Да, тут сухіша земля. Тут воно ще таке трохи глинисте. Так, де сухіше, як на мене, виходить ще краще. Такий є фон після проходу. Замішує то як слід. До речі, юмзику взагалі не важко. Думали, що можливо важкувато буде. Взагалі не важко. Хоч і захват два і сім. Попробували із ЮМЗом, попробуємо і МТЗом. Десь десять кілометрів, плюс-мінус десять-одинадцять швидкість робоча. Та ні, взагалі. Отлично. Да, по сухому набагато краще працюють.
Тут взагалі без питань. Це тут земля якраз така, що треба, вистояна, а там на огороді низ, то трішки сировато. Чим телефон уже сів, поки не знімав відосів на TikTok, на YouTube, здох. Павербанка не взяв, тому щось може ще підзніму на камеру. Подивимося, як воно на камері буде виходити. Так, уже доробляємо. Дзвонив Віталя, каже, а ну провір мені, порийся, чи немає шиферу. Унизу, де підошва. То я вже порився, вже йому розказав, що все отлично. Не знаю, чи камера передасть. Я думаю, що не передасть. Тут взагалі ось де диски не робили вже внизу. Тут то, тут в ідеалі рівно, рівненько. Каже, ну значить, не все в нас потеряно. <laughs> Значить, правильно все зробили, бо каже, якщо був би знизу шифер, то неправильна розстановка була б органів.